Чому ж білосніжний пишемо разом, а сніжно-білий через дефіс? Складні прикметники, перша частина яких означає відтінок, а друга колір, пишемо через дефіс. Світло-зелений. Перша частина світлий, світло – це відтінок, друга частина зелений колір. Темно-синій, друга частина синій колір такий є, а відтінок темний. Жовто-блакитний, друга частина блакитний, перша жовто поєднання кольорів. Сніжно-білий, друга частина білий, тому це колір. Але якщо перша частина означає колір, а друга відтінок, то пишемо разом. Перевірити можна ще й так. Білосніжний, друга частина сніжний. Сніжний такого кольору основного немає, тому сніг який білий. Жовто-гарячий, гарячий основного кольору такого немає, тому жовто-гарячий, червоно-гарячий, білосніжний ми напишемо разом. Сніжно-білі квіти. Друга частина колір, пишемо дефіс. Білосніжний, друга частина не колір, пиши разом.